Мусові десерти дуже зручні в приготуванні, їх можна підготувати завчасно, зберігати в морозильній камері і декорувати безпосередньо перед святом. В цьому відео поділюся процесом приготування мусового десерту зі смаком полуниці. Починаємо приготування з випічки бісквіту. За основу можна взяти будь-який свій улюблений бісквіт. Я приготую бісквіт на основі мигдалевого борошна. Завчасно підготовлюємо всі інгредієнти, далі в білки додаємо дрібку солі та збиваємо їх в пишну піну. Далі в два прийоми всипаємо цукор. І наша задача збити білки до стійких піків. В окремому посуді збиваємо яйця з цукром три-чотири хвилини. Далі всипаємо мигдалеве борошно, перемішуємо до однорідності і будемо об'єднувати їх з білковою масою. В два прийоми додаємо білки, перемішуємо до однорідності лопаткою. Далі всипаємо пшеничне борошно, додаємо розтоплене вершкове масло і перемішуємо до однорідності. Наше тісто готове. Тісто рівномірно розподіляю на деко, відправляю випікатися в завчасно розігріту до ста сімдесяти градусів духовку, орієнтовний час випічки двадцять п'ять хвилин. Після випічки бісквіт відділяємо від пергаментного паперу, залишаємо до повного охолодження і зберігаємо в харчовій плівці в холодильнику. Для приготування полуничної начинки використовую заморожену полуницю. Полуницю пробиваю за допомогою занурювального блендеру, далі пропускаю через сито. Необхідну кількість пюре відважую для рецепту, іншу частину зберігаю в морозильній камері. Для приготування полуничної начинки на основі пектину пектин змішуємо з цукром. Полуничне пюре відправляємо прогріватися до температури сорок градусів. Далі при постійному помішуванні дощиком всипаємо пектин з цукром. Проварюємо дві хвилини, переливаємо пюре в необхідну форму, далі залишаємо до повного застигання. Для використання такої начинки в мусові десерти попередньо її необхідно заморожувати. Для приготування начинки на основі желатину желатин попередньо замочуємо холодною водою. Далі ягідне пюре об'єднуємо з цукром, відправляємо на вогонь. Прогріваємо пюре до температури п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів. Далі набухший желатин розпускаємо в мікрохвильовій печі коротким імпульсом в десять-п'ятнадцять секунд і желатин вливаємо в ягідне пюре. Ретельно перемішуємо та переливаємо в форму.
Після повної заморозки начинку перекладаємо одразу в десерт, попередньо розморожувати її не потрібно. До використання таку начинку необхідно зберігати в морозильній камері в герметично закритому харчовому контейнері. Для приготування ягідного мусу вершки об'єднуємо з ягідним пюре, прогріваємо до температури вісімдесят градусів, заливаємо білий шоколад, перемішуємо до повного розчинення шоколаду. Далі вливаємо розпущений желатин та ще раз ретельно перемішуємо. Заливаємо мус в форму. Відправляємо до холодильнику на десять-п'ятнадцять хвилин, приступаємо до приготування вершкового мусу. Білий шоколад заливаємо гарячими вершками, перемішуємо до повного розчинення шоколаду. Далі в шоколадно-вершкову суміш вливаємо розпущений желатин, ще раз ретельно перемішуємо. Відставляємо суміш в сторону, займаємося збиванням вершків та вершкового сиру. Жирні вершки збиваємо до м'яких піків, далі додаємо вершковий сир і на мінімальних обертах міксеру перемішуємо до однорідності. Вливаємо шоколадну основу, також на мінімальних обертах міксера ще раз перемішуємо до однорідності. Вершковий мус готовий. Дістаю форму з холодильнику, полуничний мус схопився. Перекладаю вершковий мус, розподіляю, далі викладаю полуничну начинку, закриваю вершковим мусом та бісквітом. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо до морозильної камери мінімум на десять годин. Після повної заморозки мусові десерти можна прикрашати за допомогою шоколадного велюру або дзеркальної глазурі. Для приготування дзеркальної глазурі цукор об'єднали з глюкозним сиропом та водою, відправили варитися до температури сто три — сто п'ять градусів. Далі цим сиропом заливаємо білий шоколад, об'єднаний зі згущеним молоком. Ретельно перемішуємо, додаємо набухший желатин. Пробиваємо занурювальним блендером, за необхідності додаємо барвник. Робоча температура такої глазурі тридцять три — тридцять п'ять градусів. Після приготування накриваємо харчовою плівкою в контакт та відправляємо до холодильнику. За необхідності далі розігріваємо в мікрохвильовій печі.
На основі даних пропорцій можна приготувати мус на молочному шоколаді. Замінюємо білий шоколад молочним і далі замінюємо полуничну начинку на будь-яку ягідну улюблену начинку. Таким же чином готуємо та заморожуємо. Заморожений торт одразу покриваємо дзеркальною глазур'ю або шоколадним велюром. Рецепт велюру залишу в описі під відео. Після того, як задекорували десерт, одразу відправляємо його до холодильнику, щоб не почав з'являтися конденсат. Розморожуємо через холодильник, це займає приблизно чотири-п'ять годин.